Бажаю міцного козацького. У нас виходить війна всіх проти всіх іде. Це наше село. Зараз стану тут, бо F P V літають. Така стрілкотня, коли вдається збити, коли не вдається збити, ну, по-різному було. Друзі, зараз не за військові новини, скажу за деякі інші речі. Там нещодавно до нас на напрямок приїжджала Юля Яцик, одна із Верховної Ради, яка підняла нарешті питання по фортифікаціям. Як ви думали, почали будуватися фортифікації? Ні. Блін. Сука. Фу, наш, наверное. Швидко пролетів. Замість того, щоб інтенсивно почати укріплятися, у нас інтенсивно почали у медійному просторі мочить і Юлію Яцик, і Петра цього Стоуна, бідолаху, да? Хоча що він там поганого зробив? Відео поснімав. Так от, увагу суспільства як відвлікають? А замість того, що е, існуюча вже три роки проблема фортифікацій, її вирішувати. А вирішується вона дуже просто. Є алгоритм. Військові цивільні адміністрації йдуть на будувати лінії оборони, мають свої бригади. Щоб не було, тому що оце потім починається лінія оборони. Ну, це ж не лінія оборони, да? Не лінія оборони, вона виходить лінія оборони. І виходить у нас така картинка постійно у кожному селі і у кожному хуторі. Не держиться. Так я до чого веду? Як вона ця шляпа працює, як вона впливає на військовослужбовців в першу чергу? А Юля Яцик є автором законопроекту про демобілізацію. Для того, щоб цей законопроект пройшов, там є якийсь комітет сраний, да? І потім по процедурі його там правки, внесення, рухають, і потім щось, ну, в зал на голосування. Так от комітет, в склад якого входить Арахамія Хламідія, якийсь Завітневич, Рома Костенко, тупо не розглядає цей законопроект. Тупо не розглядає. Термінів немає і він висить.
І це проблема. Проблема сотень тисяч військових, що немає закону про демобілізацію, де все виписано чітко. І причин нема, по яким не приймається. Ей, автор цього закону Юля Яцик. Що продовжується? Продовжується медійне лайно, лить на неї, да? І пішло-поїхало. Я вам скажу так, ідеальних людей у нас в державі і в Верховній Раді нема жодного. У кожного життєвий якийсь бегнага. Є е, свої скелети в шкафу. Але важливо мені, як військовому, і тисячам моїм побратимів на даний час, щоб була фортифікація і щоб був прийнятий закон про демобілізацію, щоб ми розуміли, скільки нам отут в цьому лайні ще будь, скільки можна воювати. Можна воювати десять років, сидячи в тилу, а можна за рік втратити здоров'я, якщо живим останешся, і вже будеш думати, як його на лікування тратить кошти, яких немає. Щоб не було цього всього, да? А медійка яка? Медійка, те зелено-риговське медійне шапіто вилізло і починають поливати брудом ту ж саму Яцик і того ж самого Стоуна. Ну, корінь проблеми – це фортифікація і надважливий закон про демобілізацію. Роззуйте очі, не будьте лохами, що вас розводять, як я не знаю кого. А так, козацтво, всіх обняли, да, до речі, еф пі віхи, еф пі віхи збиваються стрілецькою зброєю. І на землі більшою частиною ми теж розстрілюємо їх стрілецькою зброєю. Сапери у нас з нами не ходять постійно, да? У саперів своя робота, вони перегружені. Щоб на кожний випадок на еф пі ві визивати сапера, ну такого немає. Те не пишіть, що не знаєте, а краще допомагайте підрозділам Збройних сил. І замість того, щоб лить бруд, да, приїжджайте на фронт, і оці депутати Верховної Зради, і робіть те саме, що робить Юлія Яцик. Да? І не треба мені розказувати. У мене ніяких особистих ні симпатій, ні предвзятій немає. Я звичайний військовий. Буде допомагати, умнічка, я завжди скажу і завжди слово замовлю. Буде робити погані речі, значить скажемо, що це Верховна Зрада, і будемо говорити, що погано. А так, козацтво, думайте і обов'язково робіть висновки. Бо без цього